Як купити квиток в метро Валенсії так, щоб не переплачувати зайві кошти? Зараз покажу.
Підходимо до спеціальних кабінок і обираємо зручну для вас мову. Далі натискаємо «Купити квиток» і обираємо суму десять поїздок. А також можна купити до аеропорту, він коштує п'ять євро, або до віддалених районів Валенсії. Ми будемо купувати на десять поїздок по місту, і це коштує п'ять євро, виходить приблизно п'ять центів за одну поїздку. Перевіряємо все і сплачуємо або готівкою, або картою. Далі рухаємо в сторону турнікетів і при вході обов'язково скануємо квиток.
Все, справа зроблена, біжимо, а то щось приїхало.
Важливо знати, що цей квиток розповсюджується і на автобуси. Метро ходить доволі часто і має багато гілок. При виході ви знову маєте відсканувати свій квиток, так система розпізнає, звідки і докуди ви їхали. Також при виходах є спеціальні термінали, в яких можна перевірити кількість поїздок, яка залишилась. Не забувайте підписуватись, тут все про Іспанію і життя українців в місті Валенсія.